Вітаю вас, дітлахи, та запрошую на цікаве заняття з природи. Настала справжня весна. З кожним днем сонечко пригріває все більше і яскравіше. Воно зігріває землю, прокидається вся жива природа довкола. Повертаються перші перелітні птахи, прокидаються рослини, прокидаються першоквіти, пробуджуються дикі тварини, які спали взимку. Пробуджується все навколо. Але ж є такі маленькі істоти, які теж пробуджуються саме весною. Давайте їх розглянемо разом. Діти, погляньте на дошку. Ось ці малесенькі живі істоти, які прокидаються весною. Давайте назвемо їх. Метелики, джміль, бджола, жук-сонечко, муха і мурашки. Яким одним словом можна назвати всіх цих живих істот? Так, все це комахи. Щоб уберегтись від зимового сну, всі комахи в холодну зимку ховались в своїх домівках. Хто де, хто під корою дерев, хто в нірках, хто під листочками. Але ж сонечко пригріло, і ці комахи почали виповзати на поверхню землі. Дітки, комахи – це малесенькі живі істоти. Вони можуть жити скрізь – у полі, в лісі, в балках, біля водоймищ, біля річок. І в хатах ваших, в оселях теж можуть жити ці маленькі комахи. У всіх комах майже однакова будова тіла. Подивіться, є малесенька голівка, чревце і є майже у всіх комах майже по 6 лапок. Але ж є такі комахи, у яких є крила, завдяки яким вони можуть літати, перелітати з однієї квітки на іншу. А всі інші комахи, у яких крил немає, можуть стрибати, бігати, снувати туди-сюди. Ось які вони, ці комахи. Дітки, а чому ж саме весною прокидаються ці живі істоти? Причин декілька. По-перше, тому що весняне сонечко зігріває землю і зігріває цих комах. Їм вже не холодно. І по-друге, тому що саме весною, коли пробуджуються рослини, всі інші комахи, для цих істот є їжа. Вони можуть знайти собі їжу.
Які ж комахи прокидаються від зимового сну першими? З появою першоквітів з'являються метелики, з'являються джмелі та бджоли, тому що вони саджаються на першоквіти і починають ласувати смачним нектаром. Далі, як тільки сніг сходить з мурашника, мурашки вилазять на поверхню свого мурашника. Для чого? Щоб погрітися на теплому весняному сонечку. А потім мурашники починають працювати. Вони снують, бігають туди-сюди навколо мурашника. Навіщо? Для того, щоб відремонтувати зломаний за зиму мурашник. Що вони збирають? Вони ж збирають шматочки древесини, різні гілочки. А ще, діти, ось така цікавинка про мурашок. Вони малесенькі, але ж великі трудівники. Чому? Тому що вони можуть носити, переносити на собі великий вантаж, який в декілька разів важче самих мурашок. І ось коли мурашник буде відремонтований, у мурашок починають з'являтися лічинки. Це маленькі мурашки. А виховувати цих маленьких мурашок починають дорослі мурашки. Вони починають їх всьому навчати. Ось такі вони мурашки. Трішки пізніше, діти, прокидаються ось такі жуки-сонечко. Їх називають або жук-сонечко, або божя корівка. Прокинувшись, погрівшись на сонечку, вони починають трудитися. Що вони роблять? Вони знешкоджують, поїдають вредних малесеньких комах, які називаються тля. Так ось ця тля дуже шкодить всім рослинам. А жуки-сонечко, саме вони знешкоджують цю тлю. А ще, дітки, крім сонечок, прокидаються пізніше і мухи. Вони вилітають із своїх домівок і наче сонні починають повзати на підвіконні, на дереві, на землі. Чому вони роблять такі рухи? Та тому, що вони сонні. Пригадайте, якими сонними буваєте ви зранку, коли вас будить матуся до дитячого садка. Ось так, дітки, комахи готуються До весни. Ось так вони зустрічають весну. Отже, найголовніше, весною всі комахи шукають собі їжу і шукають місця, де б вони або роблять домівки, де б вони могли висадити своє яєчко. Не так, як птахи, по-іншому, але ж потім з таких яєчок вилупляються маленькі комахи, дитинчата дорослих комах. Ось такі цікавинки про комах я й хотіла вам сьогодні розказати. А зараз, дітки, на закріплення цієї теми про комах я пропоную виконати завдання, яке називається «Закінчи моє речення». Я його починаю, а ви закінчуєте. Починаємо. Всі комахи пробуджуються весною тому... Закінчіть. З появою першоквітів з'являються хто? Закінчіть. Метелики і бджоли літають за допомогою чого? Закінчіть. Метелики літають тихо, а бджоли літають як? Бджілки на вигляд однакові, а метелики які? Жук сонечко знешкоджує кого? Мурахи з приходом тепла вилазять на поверхню мурашника. Навіщо? Ось і всі мої питання. До нових зустрічей, малюки!